Всім привіт! Вночі такий був вітрюган. Дощ. Вранці встали, він і зараз вітер. Була 12 градусів, зараз вона упала вже буквально за якихось 3 часа. Виключили світло, і ми, щоб не сидіти в темноті, в хаті темно, поїдемо, зібралися, щоб поїхати в метро. <laughs> Вспоминаю. <laughs> Щоб поїхати в метро. Ну ось, поїдемо, хоч проведемо пару годин <laughs> там, де є світло. Приїхали. Ми в метро.
Шановні клієнти, звертаємо вашу увагу.
Вибираємо каву.
Дев'ята каса менш навантажена, будь ласка, підходьте. Шановні клієнти, звертаємо вашу увагу. Дев'ята каса менш навантажена, будь ласка, підходьте.
Яка смачна.
Яка смачна.
Да, я хочу кави. Боже, скільки видів кави.
Я люблю ось цю каву. Ось цю люблю каву.
Арабіка оця.
Я люблю цю каву. Тобі масло надо, не? Буде.
Ось і президент. Смачне було колись.
Чому ще смачне?
Тут масла. Тут уже опту. Вон.
350.
355. Топлене. Ти яке береш?
Я вообще это, я Гутинським пользуюсь. Но я дивлюся, там є Галичина. Хочу попробувати. І оце я беру. Оце.
А, це колись і ми ферму брали.
Ну, блін, ти ціну його бачила?
100, 117. Так вони всі подорожали.
Ось дивися, хочу Галичину попробовать.
Всі.
Ну, опять же, если две пачки, 91,50.
Угу. Угу.
Поняла.
Угу.
Оце не знаю, що це.
Вот это вот, получается 85 гривень.
Хліб сиру.
А, це метровський этот самий, чуєш? Я не знаю.
Ну, я такого не пробувала.
І 200 грам, 200 грам. Не 180, а 200.
Так вони багато по 200. Я навіть 180 і не бачила ще.
А ну яготинський я беру, по-моєму, там 180. Так, я хочу взяти попробувати.
Ну, це велике. Президент дуже смачне масло, але воно коштує
Шановні клієнти, звертаємо вашу увагу. 13 каса менш навантажена, підходьте, будь ласка.
304 гривні.
Шановні клієнти, звертаємо вашу увагу. Каса 13, 8 менш навантаження, підходьте, будь ласка.
Вітя, масло візьмемо, так? На.
Ну, вибирайте є.
Я просто не знаю, яке. Я просто яке не знаю. І ферма.
Кстати, і Рошен є. 82,5, воно 93 гривні получается. Ну, а якщо дві пачки береш. Одна 100 гривень рошеновське.
Ага. Попробувати. Я ні разу не брала.
Я не брала його, не знаю.
Брала?
Ні. Не знаю. А куди?
Ми ще не були ні в колбасах, ні в сирах.
Куда надо до кухні.
Ой, кстати, сир, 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 сир. До сира, до сира.
Скупляємося вже на Новий рік.
На Новий рік, да. Поэтому на Новий рік ми купили растішку, купили, згущене молоко.
На наш же ж хлопчик то щось з нами їздить. Масло, звісно, я купила. Приїхали з Дніпра, їздили в метро. Думали, що сьогодні буде мороз. Так гарно вкривали тепличку. Я навіть і не провірила, чи її там не зірвало. Ні, вроді би стоїть. Дивлюся. Агроволокном, бачите, ми накривали декілька шарів, а його вітром все одно трошечки розкрило. Для нових своїх <laughs> гостей скажу, що тут росте у нас салат, кріп, петрушка, що там іще, базилік. Оце все тут в оцій тепличці. Зараз покажу все, що ми накупили. Скуплялися всі. Навіть Льовка, що хотів, те й брав. <laughs> Так що зараз будемо дивитися. Так що пішли. Що я покажу, це оце упаковка кукурудзи солоденької. <laughs> Кинули прямо в коридорі, вона важка.
Ну ось. Все, звичайно, я показувати не буду, тому що це буде дуже довго, <laughs> велике відео. Покажу самі такі основні продукти. Ось перше, що я купила, це кава. Я вже говорила, що були ми в Метро. Взяли чорну карту, тому що вона була по акції. Кілограм 349 гривень, ну це без НДС. Плюс ще НДС, там скільки, 60-20%, коротше. 68, да? По-моєму, так. Коротше, це без НДС, карта чорна 349, 17 копійок. Оце кілограмова. Ще не пробували, з вами скуштуємо. <laughs> Відкладаю. Упаковку кукурудзи я показала. Зелений горошок оце. Метро їхня, дивлюся, эта розфасовочка, чи як вона правильно називається. Не купляли ні разу його. Я думаю, що буде смачний. Горошок зелений, ніжний. Відставляю його. Я забула сказати, що кукурузка у нас зі знижкою. Ото упаковочка коштувала 449 гривень, мінус знижка 100 гривень, тобто 349 гривень ота упаковочка. Чеку, 12 штук по 37,42, ну, значить, він дешевше трішки, раз 100 гривень знижка. Сирок курага. А по чому він? Сирок курага. З курагою. <laughs> Короче, ага, 52 гривні 08 копійок. Знижка 3,16.
Отаких скупила два соуса. Один оце. Це півлітрова, да, наверно, бутилочка. Це отой жидкий, <laughs> коротше, як то можу сказати. І другий соус солодкий вже готовий, маленька бутилочка. Один коштує 36 гривень, а другий не найду ще. Такий здоровий чек, що кошмар. Ну, а, вот, знайшла. А другий 83 гривня. От бачите, яка різниця. 36 і 83 гривня. Соуси соєві два взяла, тому що, ну, люблю, скажімо так, я м'ясо замачую. Так, що тут іще? А, оливки ось чорні взяли, без кісточок дві баночки. Ще не бачила, де оливки. Авокадо я бачу, ось 83 гривні, я покажу, купили. А, можна по чеку розказати, що купили, да? Сирок я сказала. Соєвий соус сказала. Дальше растішка йогурт, це наш Льовка таке собі сам купив. Він у нас ходить скупляться. <laughs> Дальше. Так, сир горіховий. 280 тут теж він був все на знижкою, наверно. Тому що 282 гривні 97 копійок ми заплатили. Так що дальше. Масло Рошен мене більше цікавило, масло Рошен. Ні разу не бачила навіть, ні разу не куштувала. Взяла одну пачечку, щоб попробувати, тому що рошеновська мені продукція вся подобається. Мені так здається, звісно, що от конфетки всі <laughs> смачні, шоколад смачний. І оце масло. Воно коштує 82,92. Ну це ж я ціну таку кажу без НДС. Що мені не нравиться, не подобається в цьому метро, що це ціни не разом з НДС, а треба потім плюсувати ще <laughs> до нього. Так що то так от. Так, взяла пергамент хороший. Вот. Аж 50 метрів.
Для випікання. Антипригарний, отой, що ну, гарний, коротше. Його можна в водичку, пожмакаєш, розправиш і вообще замечательно. Мені дуже таки понравиться. Оце там аж 50 метрів взяла. А не сказала, скільки коштує, да? Загубила пергамент. Ладно, потім скажу. Авокадо я сказала. Грушу конференція, дуже всі знають її. Вона там, конференція по 100, 4, 104,89, це без НДС. Ну, значить, 124. <laughs> Там чи скільки буде. Так, що ще? Оливки чорні, ось вони. 97 гривень. Але это, мінус 14,66, почти 15 гривень скидка, акція. Сьогодні вже дуже багато акційних товарів. Сардини, дивлюся, рижські, о, Прибалтика, давно не купляли, 75 гривень. Гречана сквірянка, це, мабуть, оця я попробую. Анжелка сказала, що дуже смачна ця крупа гречнева. Це вона. І взяла ще їхню метро. Метро. <laughs> Крупа гречана ядриця теж взяла їхнього розфасовки їхньої. Так, сардини я казала, да, 75 гривень. Що тут іще таке цікаве? Ну, молоко літрове 30,75. Що це? А, гречка ось стоїть 50 гривень, оця їхня. 49,92. По ціні дешевше, чим оця. Так, горошок зелений. А, ось я знайшла горошок зелений. Кстати, горошок зелений 400 грам. 400 грам. 49, 90, ну, в общем, 50 гривень баночка. Оце оці 400.
Так, що ще? Зараз покажу, які ми взяли фрукти екзотичні. Я, по крайней мере, таку не їла. Отака груша красива, правда? Зараз я її витягну звідсіля. О, екзотична груша. Ви бачите, якого вона білого кольору. Ніжна, ніжна, ніжна. Оце в отакій упаковці. Щас груша називається наши. Или наши, или наши, не знаю, куди ударення ставити наголос. Оця груша наши коштує 148 гривень кілограм. Ну от. Плюс, мабуть, НДС. Бо, кажись, вона, ціна була там повністю 180 десь отак от получається. Ну, десь до цього йде. Знижка 1 копійка тут на цій груші. Отак от. Це так, оце що він цікаве таке. Ага, манго ще теж дуже цікаве. Щас. Манго. По-моєму, оце воно. Якщо я не помиляюся, я думаю, оце манго. Красиве. Ну, це екзотичні плоди, які ми <laughs> не їмо в повсякденному житті. Красиве ось таке. Отаке. Так що оце от, да, це масло таке красиве рошеновське, бачите? Це кілька, це Вітя захотів. Кілька чорноморська у томатному соусі. Десь чорноморська. Аквамарин, ага. І оце, це Льовка набрав 3 упаковки вафель. Вафельних оцих етіх. Буде торти робити. Молоко таке згущене. І риска вже варене. Отаке молоко. <laughs> Коротше. І оце, що я казала, сардіна. Ага, це сардіна.
Латвія. Ага, произведено в Латвії. Так що я думаю, що вона настояща. Так, що ще цікаве? Це, що я казала, груші. Смачні, кругом вони в усіх магазинах є. В усіх у нас яких овочних магазинах овочевих. Так що добра солодка груша. Льовка дуже любить Льовка. Це сама його улюблена грушка. Ага, ось і маленьку знайшла, бачите, та теріякі, що я казала, готовий соус. Ой, який з них 80, навіть не знаю. Потім подивлюся. Що ж іще таке цікаве? Ну, в основному все. А те, що ми купили там, то пергамент, то пленку пищеву, то растішка, сир, кому я казала. Чуєте, як верещить наш Левко? Тільки що включили світло і переживаємо, що зараз виключать знову. Тому що ми ж <laughs> приїхали, поїхали, світла не було, приїхали, світло включили. І оце переживаємо, що виключать вообще. Ну, лаваш для шашлику, що там ще купили, коржі, це я що сказала. Гречка, гречка, горошок зелений, рисові, ну то Льовка любить эти хлібці оці. Сухе таке, знаєте. Хлібці, коротше. А, білоногу креветку купила, вона по акції. Уявляєте, які вони красиві, не могла не купити. Зараз покажу. Дивіться. Оце креветки якраз з соусом з оцим готове умокати смачно. Дивіться, які вони красиві, правда? Вони не маленькі, запаковані.
Дуже гарні. І вони коштують всього-навсього 308 гривень. Білонога якась креветка. Чого вона білонога? Ноги білі. Виясняється в неї. Отак, от 308 гривень всього-навсього. Та як же ж не купити? І тут його, по-моєму, це ж кілограм. Білонога. Так. Не бачу. Ага, побачила, кілограм. Так точно. Так що це вони вже варені, готові. Бачите, охолоджені, запаковані. Так що будемо куштувати. Остальне я його не з'їм, значить, піде в морозилку. Нічого з ним не трапиться, з ними. Зато салатики можна робити. І на Новий рік я залишу. Що з'їм, а що залишу <laughs> на Новий рік. М'ясо смачне з них. Ну, це все. Якщо коротко. Понятно?